Він називав мене товстою і непотрібною, а тепер благає залишитись? Моєму чоловікові 34, а мені 38. Ми в шлюбі 6 років, але разом понад 9. У нас були злети й падіння, але найбільша проблема – це те, як він зі мною говорить. Я народила нашого сина рік тому. Коли минуло 10 місяців після пологів, він почав називати мене товстою і лінивою. Казати, що все, що я роблю, це доглядаю за дитиною та працюю. А я тоді ще мала післяпологову вагу. Вчилася жити заново в ролі мами новонародженої дитини, поєднувала роботу та турботу про новонародженого і ще 4 дітей, працюючи 40 годин на тиждень. На мій день народження він зажадав, щоб я не виходила з дому, інакше він розлучиться зі мною. Але вранці того ж дня у моєї старшої доньки був прийом у стоматолога. Тож я поїхала з нею. Як наслідок, він навіть не привітав мене, просто спав у своїй ігровій кімнаті. З того часу, вже 2 місяці, він там і спить. Він сказав усім, що розлучається зі мною. Навіть з юристом говорив, перш ніж сказати мені. Він заявив, що я не приз, що мені майже 40 і в мене 4 дітей, троє з яких неповнолітні. І що це він тут скарб, він в своєму розквіті, заробляє хороші гроші і будь-яка жінка мріяла бути на моєму місці і доглядати за його дітьми. Але потім він втратив роботу і тепер каже почекати з переїздом. Почав говорити зі мною лагідніше, поводитись інакше. Але я сказала, що все одно йду та подаю на розлучення, бо його дії не відповідають словам людини, яка хоче зберегти сім'ю. У мене таке відчуття, що я для нього зараз просто єдиний варіант. Тепер він усім розповідає, що я золотошукачка, що я йду від нього тільки тому, що він втратив роботу. Каже своїй родині й друзям, що він хотів усе виправити, а я – та, хто вирішила піти. То чи я мудачка, що доводжу до кінця те, що він сам почав, навіть після того, як він залишився без роботи?